Всім привіт! Починаємо готувати. Нам знадобляться ось такі інгредієнти. В першу чергу в миску відправляємо розм'якшене вершкове масло. Ви можете взяти його 73% жирності або ж 82%, немає значення. Сюди ж відправляємо цукор. Їх разом потрібно взбити міксером протягом 4-5 хвилин. Маса має трішки посвітліти та стати більш однорідною. По черзі відправляємо по одному яйцю, кожне з них потрібно взбити протягом 2 хвилин. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Щищаємо із стінок. Це важливо, маса має у вас бути однорідною. На даному етапі додаємо ванільний цукор і соду. Їх також потрібно взбити на середніх оборотах просто до однорідності. Тепер додаємо борошно. Його ми збиваємо на середніх оборотах, також до однорідності. Також щищаємо борошно із стінок, щоб в тісті не було грудочок, які не розмішалися. Так, ось таке у нас тісто виходить. Тепер ми його розподіляємо по формочках. Я використовую з підсиленим бортиком. Кожну формочку ми відправляємо приблизно по 55 грам тіста, це трішки більше половини. Відправляємо в духовку.
В каструлі з товстим дном додаємо пюре полуниці і цукор. Їх потрібно проварити. Коли вони проварились і трішки охололи, додаємо сюди розтоплений желатин. В охоловші капкейки, яких ми зробили ось такі отвори, заповнюємо нашим конфі. Трішки попадаються м'якоть, це навіть цікавіше та смачніше, я думаю. Це мій авторський рецепт. Спробуйте, ви не пожалкуєте. Я коригувала кількість інгредієнтів, і тепер вони просто ідеальні. Ви їх випекли, прикрасили кремом на свій смак. І тепер ми розставляємо в коробочку, яку ви можете подарувати своїм друзям або близьким. Це буде дуже приємний подарок і ви здивуєте всіх. Тепер я хочу додати решту декору, який запланувала. Так, це ріжки, тому що цей капкейк ніби як зображає оленя із золотими ріжками. Голубий капкейк ми прикрашаємо сніжинками. А також красний з білим. Також ми прикрасимо сніжинкою, щоб в загальному наші капкейки виглядали більш як композиція.
Дякую, що подивилися. Підписуйтесь, будь ласка, і ставте лайки.